Мої вітання. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У теперішніх реаліях кожен небайдужий українець намагається внести якийсь свій вклад у наближення майбутньої перемоги. І наш сьогоднішній гість не є виключенням. Він тренер з бразильського джиу-джитсу, який наразі проводить безкоштовні заняття для діток-переселенців. Знайомтесь, Дмитро Канін. Дмитро, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дмитро, ми з вами вже не вперше зустрічаємося у цій студії. Минулого разу ми говорили про досягнення одного з ваших учнів, а сьогодні мені б хотілося почути про те, як взагалі до вас прийшла така ідея і коли, як давно займатися з дітками-переселенцями безкоштовно.
А, коли прийшла до нас ідея, я, по-перше, не бачу в цьому щось таке феєричне, щось таке, типу, вау, він такий молодець, він безкоштовно тренує дітей-переселенців. Вибачте за молодіжний сленг, але come on! Багатьох дітей немає будівель. Я знаю е, історію про хлопця, який разом з моїм молодшим братом гуляє е, на подвір'ї, і пацани ганяють на велику, а він такий, а у мене орки велик вкрали в селі. Ну і що ми можемо, це найменше взагалі, що ми можемо зробити, це дати дитині безкоштовні тренування, якось її розважити. Тому малому ми, там, я кинув клич в соцмережах, ми йому підігнали одразу велик з пацанами. Тому як прийшла ідея, це я не можу якось там згадати те, що я е, сижу, п'ю каву, за вікном іде дощ, грає Шопен на вулиці, е, на вулиці, е, гарна, там погана погода, я таки, треба зробити безкоштовні тренування. Ні, я думаю, просто у нас йшли тренування, ми з квітня повернулися до тренувань і, мабуть, зайшли в зал, до нас батьки, тобто батьки з дитиною, одні, одні з найперших, хто до нас почали, хто у нас почав займатися з переселенців, це був хлопець з Бучі. А, з сім'єю разом вони приїхали, у нього ще а, були трішки там проблеми зі здоров'ям, вони кажуть, чи можна ми будемо займатися, е, скільки коштує тренування, кажу, звичайно, безкоштовно, приходьте, просто хай малий займається. А, окрім тренувань з джиу-джитсу, у нас також є різні секції на базі нашого спортивного комплексу «Я спорт», який у нас на Ювілейній. І на різних секціях я пропоную, ви можете ще там водити на стретчинг, також це буде для вас безкоштовно. Там, хочете, там мама, там, у нас є секція для фітнесу, там, для папи є заняття там, з ем ем а для дорослих. Хочете, займайтеся, все буде для вас безкоштовно. Тому якогось такого моменту, коли до мене прийшла ця ідея, не було. Це все, знаєте, як е, Сніжний ком, просто бум-бум-бум-бум. Ну, і, і ти просто розумієш, що ну, так треба робити, і в тебе немає там ніяких інших думок, чи правильно я роблю. Мабуть, я відповів на це питання.
Е, Так, звичайно, повністю відповіли. Скажіть, будь ласка, е, я так розумію, що це з квітня ви правильно десь почали займатися?
Угу.
Чи багато діток взагалі е, з інших міст е, до вас ходять на тренування?
Так. А, ну, якщо бути чесним, за весь цей період, думаю, діток десять, але хлопець, про якого я вже згадав з Бучі, він же поїхав, вони повернулися з батьками додому. Ми з ними були на зв'язку ще деякий час, а, ну, то, то вони там зайняті ремонтом своєї будівлі. А зараз у нас займаються нещодавно, а, почали ще займатися троє хлопців з Херсонської області. Вибачте, ні, не троє, четверо хлопців з Херсонської області. Дорослий хлопець Максим, йому шістнадцять років, з Донецької області, він з-під Краматорська. А є ще, є ще дівчинка, чемпіонка Європи з таеквондо, також вона з Донецької області. Ще є хлопець з Херсонської області. Здається, я сподіваюся, нікого не забув. І все це, знаєте, я дуже сильно не вірю в, вибачте за суржик, совпадіння. Соня, дівчинка-чемпіонка з Європи з таеквондо, я вигулював свою собаку ввечері, дивлюсь, час від часу якийсь новий чоловік сидить у нас під під'їздом. Я в, хлопець, якого вивчала мати, те, що вокруг всі бандити. <laughs> Я проходжу мимо, кажу, вибачте, ви у нас тут живете? Він каже, так, так, ми до вас тут переїхали, і ми з ним заговорили, і виявилося, що він тато цієї Соньки нашої, яка у нас зараз займається вже, мабуть, ну, з кінця квітня. І дуже старанна дитина, дуже талановита дитина. Що ти кажуть, те, що а, талановита людина талановита у всьому. Дитина займалася таеквондо до війни, виграла чемпіонат Європи, зараз перейшла в джиу-джитсу, зовсім в інший напрямок і дуже добре себе показує. Також з іншими хлопцями а, ми займаємось з дорослими і з молодшими. У нас біля спортивного клубу є парк, і там ми займаємось там на брусях, бігають діти. І до мене підійшли хлопці, їм, о, скільки? Сережі Сашкові дванадцять років і Єгору тринадцять. Вони не підійшли, кажуть, можна ми також будемо у вас займатися? Я їм дав свої контакти, кажу, хай батьки мене наберуть, і все отак тепер у нас хлопці займаються.
Е, Тобто, я так розумію, різний вік дітей у вас займається, і є і хлопчики, і дівчатка, але все ж таки більше хлопців, правильно?
Так. І дівчата, звичайно. Ну, мабуть, так, тому що так всі думають, що багатоборство – це такий хлопчачий вид спорту, але е, треба зауважити те, що бразильське джиу-джитсу – це, мабуть, найбезпечніший вид спорту, е, вид єдиного багатоборств, тому якщо ви батько чи мати е, прекрасної дівчинки, ви можете приводити її до нас в зал, і з нею все буде добре, ніяких, ніяких травм.
А, ну, тому давайте підтягувати і дівчат до нас. І чесно, ск- е, треба буде ще й сказати, те, що дуже часто дівчата такі е, е, сильні, такі швидкі, що і багато хлопців е, до мене підходять і кажуть, а можна я не буду там стояти з Надією? Я кажу, ні-ні-ні, давай, іди, напрацьовуй.
Тобто можна не хвилюватися батькам дівчинки, що з нею буде все добре. Ну, я думаю, в принципі, так.
Так, так, звичайно.
І спорт, він допомагає е, дівчинці е, захистити себе у разі необхідності, тому це така річ потрібна.
Звичайно, так.
Е, чи є у вас такі діти, які вже встигли себе проявити серед переселенців, я маю на увазі? Можливо, е, у них є, ну, можна сказати, якийсь талант, тобто видно вже, що дитина, у неї велике майбутнє саме у цьому виду спор-, виді спорту.
Так, є у нас такі малі. Е, хочу розказати, те, що нещодавно ми проводили свій с- клубний турнір, е, який набрав е, вісімдесят учасників. Були дітки від п'яти років і були дорослі вісімнадцять плюс. Е, були багато клубів, е, і вікінги разом з нами, це наші товариші, наші побратими, привіт, хлопці, з якими ми також на днях проводили відкритий килим з ем ем а. А, були і з Асгарду клубу, з Ірбісу, Валерій Євгенійович, вам привіт, дякуємо за те, що ви нас захищаєте. Ваші діти в безпеці, вони тренуються і дуже кльово себе показують. А, були також навіть діти з Миколаєва, вони зараз живуть в Новому Бузі, і якось вони на нас вийшли, мабуть, в соцмережах, і кажуть, може ми до вас прийдемо на змагання? Так, звичайно, приїжджайте. А, приїхали, дівчинка забрала перше місце, поборола всіх моїх дівчат, і я кажу, ну що ж таке? Але вона молодець, це дуже кльово. А, і приїхав, а, чи хлопець його Сашко звуть, теж показав дуже кльовий рівень боротьби. А, зайняв третє місце, і тренеру цих дітей хочу сказати велике дякую за таких талановитих дітей. А тепер же пройдемо до наших переселенців. Так, у нас є ще Бодя, він з Херсонської області. Зараз він з мамою на канікулах в Житомирській області. Бодя, якщо ти дивишся, там у нас привіт. А, так, і що хочу сказати, те, що е, дуже мотивовані діти, переселенці, я не знаю, як це, ну, чи правильно це казати, тому що, ну, вони е, розуміють, що мені треба забрати своє, мені треба перемагати обов'язково. Дуже наполегливі до перемог, дуже ем, швидкі, дуже легко навчаються, швидко навчаються. І Бодя займався у нас, ну, скільки, ну, мабуть, з кінця квітня чи з початку травня, і от два місяці, там, два з половиною місяці пройшло, і Бодя переміг хлопців, які вже займаються там рік і два роки. І він зайняв перше місце, у нас ще були там подарунки на цьому турнірі, ми, там, у нас був спонсор невеликий, ми ще, ще там були, дали Боді велике одіяло, сказав, <laughs> на, тобі тримай одіяло, будеш вкриватись. Uh, інші дітки, uh, Сонька, яка чемпіонка з тайквондо, також виступала на цих змаганнях, зайняла друге місце.
А інші дітки у нас прийшли нещодавно, і тому вони ще не виступали. Так от.
Угу. А от скільки взагалі потрібно приділяти часу бразильському джиу-джитсу, аби досягати ось таких крутих результатів?
Ну, наші дітки займаються, якщо це дітки молодшого віку, середнього віку, ще не підлітки, вони займаються по три-п'ять разів на тиждень, тобто три рази на тиждень у них е, джиу-джитсу і е, ще по бажанню, але по наполегливому бажанню тренера е, батьки водять дітей ще на стретчинг. У нас е, в клубі є тренер зі стретчингу, е, окремі групи для того, щоб розвивати гнучкість дітей. А, якщо ми кажемо вже про дітей-підлітків, кому там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, у них, мабуть, вісім-дев'ять тренувань на тиждень. Це три тренування джиу-джитсу, три тренування зі змішаних багатоборств з ем ем а, з дорослою групою, вони ходять на, на дорослих, і три-два тренування з стретчингу. Також зараз там хлопцям, яким тринадцять-чотирнадцять років, це їх у нас там двоє, називаємо їх, це Руслан Шевченко та Олег Франкевич. Ми зараз їх ще почали разом з ними відвідуємо ще тренажерний зал, тому що хлопці такий вік, коли дуже добре розвивається сила. Ось так.
Угу. Досить багато так часу, я так розумію, необхідно приділяти, аби досягати класних результатів. А от як виглядає заняття з бразильського джиу-джитсу для початківців? От як, якщо дитина або, ну, це вже доросла людина ніколи раніше не займалася?
Ну, якщо це дитина, для початківців до війни також треба зауважити, що до війни у нас було цілих три дитячі групи. І зараз ми повертаємось до того самого плану тренування, який у нас був до війни. Тепер понеділок, середа, п'ятниця у нас будуть з п'ятнадцяти нуль нуль до шістнадцяти нуль нуль діти від чотирьох років до семи. шістнадцять нуль нуль сімнадцять тридцять будуть діти від восьми років до дванадцяти років. Це а, або діти вже з якоюсь опитом, або новачки. І з сімнадцяти тридцяти до дев'ятнадцяти нуль нуль це у нас будуть вже діти е, більш такі прокачені, типу. Як е, проходить тренування у новачків дітей? Спочатку обов'язково це розминка, дуже добре порозминаємо ми всі їх е, суглоби. Далі якісь е, розвиваючі, загально розвиваючі вправи, е, підвідні вправи, які в бразильському джиу-джитсу називаються дріли, тобто, наприклад, там, условно, не кидок, а захід на кидок, там, чи не больовий, а підхід на больовий, условно. Потім це, звичайно, ще е, розтягування своїх м'язів, вибачте, якщо щось невірно сказав, і потім вже відпрацювання конкретних там прийомів. З, частіше за все, для дітей ми беремо два-три прийоми на тренування, для того, щоб вони встигли сконцентруватися на їх увазі. Для дорослих вже трішечки, ну, схожий план, але більш, е, ми додаємо більше вже фізичних нагрузок, на витривалість більше вони працюють.
Угу. Що ж, і наостанок зараз я пропоную нам трошечки поговорити про ваші плани на майбутнє. Розкажіть, будь ласка, що плануєте найближчим часом?
Кльово. Дякую, що ви задали це питання. А, у нас є мрія. Це розширити масштаби спортивного клубу «Я Спорт» та зробити з нього бренд. Що маю на увазі? Ми хочемо показати новий рівень, так би мовити, сучасне, сучасне Д Ю С Ш. Що я маю на увазі? Якщо ти а, перспективний, молодий, дуже добре а, розбираєшся в будь-якому виді спорту, чи в хореографії. У нас нещодавно відкрилась також секція з хореографії, у нас дівчата ведуть танці, також можете з цього приводу нам написати на аккаунт Canin Team. Так от, якщо ти е, хочеш бути тренером з командних видів спорту, футбол, баскетбол, волейбол, ти можеш сміло до нас звертатись, та ми обіцяємо, що ми хочемо допомогти тобі себе реалізувати. Ніяких підводних е, камнів, ми просто хочемо зробити з тебе дуже кльового тренера, ми хочемо, щоб е, ти розвивався, ми хочемо, щоб ти допомагав нам розвиватись і розвивати дітей в сфері спорту. Тому, якщо ти молодий, перспективний, амбіційний і хочеш розвиватись по життю, пиши нам, і ми будемо разом з тобою розвиватись, будемо тобі, допоможемо тобі відкрити свою секцію і допоможемо її розкрутити. Ось такі у нас плани, ми хочемо розширятись, хочемо бути більше, не хочемо ні з ким ссоритись, це дуже важливо, треба це сказати. І е, хочемо діт-, е, дітей е, підтягувати до спорту, молодіж підтягувати побільше до спорту, і все це робити разом з іншими клубами, з іншими командами. Ось такі у нас плани.
Що ж, це дуже чудова мрія. Я бажаю вам, Дмитро, успіху у цьому.
Дякую.
Е, Також дякую вам за те, що ви робите, за допомогу для діток-переселенців, адже це дуже важливо. Я думаю, що і батьки, і дітлахи, вони дуже вдячні за таку допомогу, адже вони зараз переживають, е, можна сказати, не найкращі часи, адже вони приїхали з міст, е, де ведуться активні бойові дії.
Угу.
Е, Що ж, на цьому будемо завершувати наш ефір. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Е, Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях був тренер з бразильського джиу-джитсу Дмитро Канін. Поговорили про безкоштовні заняття для діток-переселенців у нашому місті. На сьогодні все. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.